Сторінка шістдесят два, параграф дев'ять. Культура Русі кінця десятого, першої половини одинадцятого століття. Пункт перший. Як розвивалася писемність та освіта. Державна Русь розвивалась, а отже потребувала освічених людей для управління, податкової та судової систем, розбудови міжнародних зв'язків. Це зумовило поширення писемності. Писемними в Русі були не тільки представники влади, духовництва, купці, а й дружинники та ремесники. Збереглися, наприклад, заповіти про передання майна в спадщину, що свідчить про використання письма в повсякденному житті. Це підтверджують і чисельні археологічні знахідки різних предметів із написами: пряслиця, посуд, ливарні форми, зброя. Зміст написів різний, але частіше йшлося про власника речі – княжа, Мстиславля Корчага, Давидова чара тощо. Іноді вказували на вміст посудини. Ярополче вино, увічнювали ім'я майстрів Макосим, Людота. Про поширення писемності свідчить і графіті. Графіті – написи, видряпані на поверхні стін, храмів та інших будівель. Графіті на храмових стінах – це своєрідне ставлення до храму як до книги. Лише в київських храмах дослідники виявили сто сімдесят графітів одинадцятого-дванадцятого століття. Серед них є імена. Писав Данило, доповнення до інформації з літопису, чотири роки княжив Святослав. У рік шістсот тисяч п'ятсот шістдесятий, третє березня, розгримілося в дев'ять годин у день тощо. Повість минулих літ про освітню політику князя Володимира. У рік дев'ятсот вісімдесят восьмий і поставив Володимир церкву святого Василія, і почав він ставити по городах церкви, священників наставляти, і людей на хрещення приводити по всіх городах і селах. І пославши мужів своїх, став він у знатних людей дітей забирати й отдавати їх на учіння книжне. Сучасні українські історики Валерій Смолій та Валерій Степанков про розвиток писемності в Київській державі. Разом із священними книгами на Русь прийшла церковнослов'янська мова, виникла на основі староболгарської, яку ще називають старослов'янською. Вона стала мовою православної церкви, освіти й культури. За її зразком, переважно на основі київської говірки, в одинадцятому столітті почала формуватися давньокиївська або давноруська писемна літературна мова. Це мова літописів, юридичних пам'яток, світських художніх творів. Важливо, що обидві ці мови істотно різнилися від усної розмовної мови. Засновану Володимиром Великим Київську школу утримували коштом держави і готували в ній кадри для потреб державного управління, церкви та культури. Ярослав Мудрий відкрив школи в Новгороді, а згодом в Києві, в одному з приміщень Софіївського собору. Поступово осередки освіти виникли в інших містах. У школах дітей навчали грамоти, лічби та хорового співу. Вивчати грамоту школярі почали з абетки, потім читали релігійні книги, викладали у школах священнослужителі, писали діти здебільшого на бересті, шматки березової кори, користувалися писалами, виготовленими з кістки або металу. Навчання арифметики обмежувалося засвоєнням нумерації чисел та вивченням додавання і віднімання. Хоровий спів готував дітей до участі в церковному хорі. Елементарну освіту здобували діти-сироти, для яких при церквах і монастирях відкривали притулки на пожертвування громадян. Пункт два. Якими були перші книги? В Русі Україні з повагою ставилися до книг. Їх найчастіше перекладали з грецької на церковнослов'янську мову. Виготовленням зазвичай займалися ченці, створювали книжки для потреб духовництва або для заможніх осіб. Сторінки виготовляли з пергаменту, текст писали від руки гусячим пером у спеціальних майстернях, скрипторіях. Обкладинки книжок обтягували шкірою, обрамляли прикрасами з дорогих металів та коштовностей. Текст прикрашали мініатюрами. Вартість книжок була дуже високою. Найдавнішими переписаними книгами релігійного змісту доби Київської держави, що дійшла до нашого часу, вважають Реймське і Остромирове Євангелія, виготовлені у скрипторії при Софіївському соборі в Києві. Реймське Євангеліє сорокові роки одинадцятого століття нині зберігається в місті Реймс у Франції. Остромирове Євангеліє переписане в тисяча п'ятдесят шостому — тисяча п'ятдесят сьомому роках київськими майстрами із староболгарського оригіналу для новгородського посадника Остромира. Згодом з'явились і власні літературні твори. Серед них переважали релігійні легенди, життєписи видатних духовних і світських діячів, повчання. Автори міркували про християнську мораль, виховання молодого покоління, оцінювали діяння князів та княгинь. Кількість книжок збільшувалася, і це спонукало Ярослава Мудрого створити в Софіївському соборі першу в Київській державі бібліотеку, яка поступово перетворилася на одну з найбільших на той час європейських книгозбірень. Пункт три. Як розвивалася архітектура та живопис. Одним з важливих напрямків розвитку культури Русі України була архітектура. Зведення житла та оборонних споруд ґрунтувалися на давніх місцевих традиціях.
Відповідно до місця проживання у лісовій чи степовій смузі використовували доступні природні матеріали, переважно дерево та глину. Якість житла свідчила про статус власників. Купці й бояри зводили хороми з багатьма приміщеннями, які мали два й більше поверхів. Торгівці та ремісники мешкали в невеликих будинках площею двадцять-тридцять метрів квадратних. З дерева споруджували міські укріплення, кліті, заборола, вежі та будували перші храми. До запровадження християнства камінь у будівництві майже не використовували. Виникнення кам'яної архітектури зумовили знайомства з візантійською культурою й поширення християнства. Руські будівельники під керівництвом візантійських майстрів стрімко опанували нові технології кам'яного будівництва в центрі Києва. Архітектурним шедевром міста Володимира стала Десятинна церква, про вигляд якої довідуємося з писемних свідчень і знахідок археологічних розкопок. Стіни її було зведено з каменю й цегли, внутрішній простір перекривало скріплення у формі хреста, над якими височив купол, підтримуваний арками. Зі сходу розміщувалися напівкруглі виступи, вівтарні апсиди. Із західного боку височили дві башти, які надавали церкві урочистості. Новим етапом розвитку монументальної архітектури Русі було будівництво в Києві міста Ярослава. Поступово архітектура набувала місцевих ознак, як от Софійський собор. Окрім Києва, храмове будівництво в першій половині одинадцятого століття вели і в інших містах Русі. За взірцем Софії Київської зводили одноіменні собори в Полоцьку і Новгороді. У Чернігові за наказом князя Мстислава, брат Ярослава Мудрого, спорудили Спасо-Преображенський собор, архітектурою схожий на Десятинну церкву. Храмові споруди прикрашали мозаїкою та фресками. Найвидатнішими вважають розписи Софії Київської загальною площею більше трьох тисяч метрів квадратних. Її мозаїки мерехтіли у світі сонячних променів та свічок завдяки оригінальній техніці оздоблення, у якій майстри створювали на стінах картини зі шматочків кольорового скла, вдавлюючи їх у поверхню сирої штукатурки під різними кутами. Зображення фігур добре проглядалися з будь-якої частини собору і немов оживали, створюючи незабутні враження на присутніх у храмі людей. Головне мозаїчне зображення Христа Пантократора Вседержителя розміщене на склепінні центрального купола. Христос у лівій руці тримає звиток чи Євангеліє, а права рука піднята в жесті благословення. Богоматір Оранту зображено з піднятими руками в жесті заступницької молитви. Мозаїки також прикрашають вівтар Софійського собору, а на стіні під арками хорів розміщено велику композицію із зображенням Ярослава й усієї княжої сім'ї. У Софійському соборі можна побачити рідкісні зразки монументального живопису одинадцятого століття.